Привіт всім! Е, До вашої уваги пропонуємо переглянути ось такий будиночок. Знаходиться він в агрономічному. Е, Будиночок має сто двадцять квадратів, п'ять соточок землі. Заведені всі комунікації. Е, Світло, газ, септик і криниця. Е, Зараз детальніше подивимося, що знаходиться всередині. Ось там лічильники на газ, на електрику, броньовані двері. Ось так виглядає прихожа. Це у нас бойлерна. Вже є підігрів підлоги, фільтра, е, виводи під е, двохконтурний котел. Він також є в наявності. Е, Зараз покажемо підігрів полів. Так. Це у нас кухня-студія. Каркас вже готовий. Кімната на першому поверсі. Гостьовий санвузол, робоча кухонна зона. Так виглядає у нас діляночка. Криниця. А, Є панорамне вікно. Так, на другому поверсі коридор. Зліва у нас кімната номер два. Є гардеробна окремо. Ось так. Це у нас санвузол. Ось так виглядає великий. Кімната номер три. Кімната номер чотири. Е, Утеплений, чистова штукатурка, е, розводка електрики, теплі поли. В принципі, непоганий варіант для своїх коштів. Якщо що, звертайтеся.